Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, без чого зараз не може обійтись не один бізнес, не один захід, рекламна кампанія та багато чого іншого. Так, це я кажу про лендінг. І так як ви зараз знаходитесь на каналі Websli, то ви вже правильно зрозуміли, що на платформі є можливість створити свій унікальний лендінг. Зараз є дуже багато конструкторів лендінгів, всі вони різні та мають свою унікальність. Одна з таких популярних платформ, яка принаймні колись була дуже популярна у нашій країні, це всім нам відома російська тільда, з якої почали тікати іноземні користувачі після 24 лютого. Отже, сьогодні ми порівняємо створення лендінгу на платформі Websli та на Тільді. Ну що, почнемо? Websli – це українська платформа для створення біолінків, квізів, форм, донатів, а також конструктор лендінгів. Розробники проаналізували вже всі популярні платформи та створили одну універсальну з дуже широким функціоналом. На цій платформі ви можете дуже просто створити лендінг з вже готових блоків. Тільда – це російська компанія, що створила і підтримує візуальний конструктор сайтів. Отже, так, це російська платформа. На фоні явної агресії з боку Росії рекомендувати її для використання ми не можемо, адже кожна копійка у бюджет країни-агресора – то згодом нова бомба у бік України. Більш того, вже багато сервісів запропонували перенести свої сайти на їх платформи. Також слід сказати і про те, що Євросоюз вирішив заборонити надавати Росії бухгалтерські і консультаційні послуги, піар-послуги, а також ЄС оголосила про блокування хмарних сервісів для Росії. Обираючи платформу Websli, ви допомагаєте економіці України. Купуй українське, підтримуй своїх. Всі ми знаємо, що Тільда – це відомий конструктор сайтів. Ми порівняємо лише схожий функціонал обох платформ, бо вони все ж таки різняться. Розіб'ємо огляд на такі частини: зовнішній вигляд та естетика, подання візуального контенту, мультимедіа, відео та аудіо, колекція блоків, кастомний блок, інтернет-магазин, прийом платежів, форма збору донатів, мобільна версія. Почнемо з зовнішнього вигляду та естетики. Інноваційний блоковий механізм редагування. Можливість зібрати свій лендінг з вже готових блоків є на обох платформах. Це значно полегшує процес роботи, лендінг можна створити швидко та легко. У нас 1-1. Гнучкі налаштування для індивідуального дизайну. Кожен блок має свої налаштування зовнішнього вигляду. Ви можете обрати шрифт, його колір, обрати фон. Це стандартні можливості для обох платформ. У нас 2-2. Далі розглянемо подання візуального контенту на обох платформах та порівняємо. Повноекранні фотографії дозволяють глядачеві розглянути фотографії в деталях. Така можливість є на обох платформах. У нас 3-3.
Комбінація фотографії та тексту дає можливість більше розкрити тему. На обох платформах є можливість поєднати зображення та текст, щоб ваша інформація була цікавішою. У нас 4.4. Редактор зображення, іконки та бібліотека зображень. На Тільді є вбудований редактор зображень, колекція зображень, іконок та внутрішня бібліотека безкоштовних зображень, чого поки немає на платформі Websli. У нас 4.5. Далі ми розглянемо можливості мультимедіа, відео та аудіоконтент. Вбудовані відео. На обох платформах є можливість створити вбудовані відео з YouTube та Vimeo або за допомогою HTML-коду. У нас 5.6. Готові поєднання відео та тексту. Серед готових блоків поєднання відео та тексту ви можете більше знайти на Тільді. На Websli ви можете створити те ж саме, але з застосуванням два блоки відео та текст. У нас 6.7. Які колекції блоків є на обох платформах та чи їх вдосталь, зараз подивимось. На Тільді ви можете побачити такі блоки: обкладинки, тексти, блоки відображення, меню, фірми та кнопки, плитки та посилання, переваги, етапи, тарифи, команда, відгуки, відео, карти. На Websli є такі блоки: меню, обкладинки про проект, заголовки, текстовий блок, кнопки зображення, відео, команда, магазин, форми, квізи, донати, партнери, контакти, підвал. У нас 7.8. Кастомний блок. Кастомний блок – це редактор, що дозволяє реалізувати будь-яку ідею, створюючи унікальний адаптований дизайн сайту. Все як у популярних графічних програмах, тільки тепер у конструкторі сайтів. Можливість створити його є на обох платформах. У Websli він зветься кастомний блок. У нас 8.9. Інтернет-магазин дозволяє отримати замовлення від відвідувачів сайту, приймати платежі та відправляти їм свої продукти. Створити свій магазин, заповнити опис та додати фото, картки товару, встановити вартість та обрати, який спосіб оплати підключити для прийому платежів – все це є на обох платформах, але на Тільді можна створити більш розширений магазин. У нас 8.10. Отже, після інтернет-магазину випливає звичайне питання: а чи можна на платформах приймати платежі? На обох платформах ви маєте можливість приймати платежі онлайн, підключивши популярні платіжні системи. Але на Websli ви можете приймати платежі у криптовалюті. Також на платформі є продвинута система продажу квитків. У нас 9.10. Використання форми збору даних значно полегшує пошук потенційних клієнтів. Завдяки формі ви можете зареєструвати вашу аудиторію, збирати замовлення в інтернет-магазині, збирати результати проходження квізів, краудфандингу. Таку змогу ви маєте на обох платформах. 10.11. Створення донатів. На платформі Websli інтерфейс дуже простий і зручний у використанні. Використовуючи всього один сервіс, ви зможете прийняти пожертви, налаштувати собі біолінк та для того, аби ділитися унікальним контентом та постійно збільшувати свою аудиторію шанувальників. Вся інформація про ваші донати падає у внутрішню CRM-систему, а також автоматично відправляє повідомлення у Telegram для зручності. У нас 11.11.
Створення квізів на вашому лендінгу. Створити квіз ви можете на обох платформах, але на Тільді це саме простий лінейний алгоритм для створення квізів. В той час, коли на Websli ви можете створити унікальний квіз, де ви можете створити розгалуджений алгоритм, налаштувати прийом заявок з можливістю оплати, а також налаштувати різні бонуси для ваших клієнтів за проходження квіза. 12, 12, 11. Та останнє на сьогодні це адаптація лендінгу для мобільного пристрою. На обох платформах ви можете адаптувати сайт чи створити мобільну версію. Ви можете налаштувати, як виглядатиме сайт на iPhone, iPad, пристроях з системою Android. 13.12. Сьогодні ми порівняли дві, може й схожі, але трохи різні за призначенням платформи. Websli – це платформа для створення мультипосилань та ще й конструктор лендінгів. Тільда – це вже саме конструктор сайтів. На Тільді все більш складно технічно, вам буде не просто створити лендінг. А ось на Websli дружній інтерфейс, де все інтуїтивно зрозуміло. Якщо ви в пошуках українського аналогу Тільди та простої у користуванні платформи для створення лендінгу, то Websli – чудовий варіант. Адже там ви зможете створити і лендінг, і біолінк до нього. На цьому у мене все. Побачимось у наступних відео.